Пан Богдан питає, які основні принципи при формуванні вузла армопояс, плита, перекриття при сейсмічності сім балів та більше балів. У нас є Д Б Н по сейсміці для армокам'яних конструкцій, і там це прописано. Друзі, там небагато, насправді це невеликий Д Б Н. Я вам дуже раджу його відкрити, почитати, якщо у вас дійсно, дійсно сейсміка біля семи балів. Значить, норми там поділяються у нас наступні. До п'яти балів це безпечний, і це потрапляє звичайний Д Б Н. Якщо шість балів, це вже Д Б Н сейсміка. Але при шести балів там невеличкі є вимоги, трошки треба більше приділити увагу, але в принципі доволі вольготненько так. А от сім балів там вже йде такі непогані, більш жорсткі умови. вісім балів ще більш жорсткі. Тому давайте саме по перекриттю, якщо я правильно згадаю, якщо я з голови дістану щось не те, будь ласка, в коментарях поважно виправте мене, бо пам'ятати всі Д Б Н це, друзі, неможливо. Неможливо. Основний принцип формування перекриття при сейсміці – це створення жорсткого диску. І цей жорсткий диск ми можемо з вами створити або монолітним перекриттям, або зборно-монолітним, або зборними з, е, господі, обрамляючими обоймами. Е, якщо ми подивимося з вами зверху на перекриття, для сейсміки використовуються спеціальні плити П К перекриття з випусками арматури, для того, щоб з'єднати цю арматуру з випусками з монолітного пояса. Мало того, коли ми вкладаємо наші плити П К, вон, так, вони вкладаються з зазорами. Я, до речі, міг, міг би знайти проєкт, Галю, як Одеса, перекриття зборне сейсміка. Проєкт можна було б відкрити. Просто витрачати час на його пошук відкриття. Тобто там вкладаються плити і йде додаткове армування між плитами. Тобто йде обв'язка між плитами і бетонування. Ну, звісно, випуски, друзі, я не малюю випуски, вибачте, ви ж у мене розумні, ви ж всі розумієте, випуски, котрі загибаються, є обов'язковими. От, і якщо ми подивимося з вами в розрізі, ми побачимо, що ми маємо монолітний пояс, у котрого є армування, лежить плита перекриття.
От, там просто є декілька варіантів, або випуски з плити виходять, і, арму, і випуски, з котрі йдуть в монолітний пояс анкерування. Ну, умовно показую, вибачте, друзі. Так, або там є е, такий підхід, е, є технічна умова, ми піднімали, дивилися, є такий підхід, коли закладається арматура в монтажну петлю, і оця арматура, вона уходить і анкерується в монолітний пояс. І потім ось тут іде армування і оббетонування. От, тобто мало того, що між плитами ми маємо оце от армування і замонолічування, так ще і додатково йде отаке от, е, анкерування. Давайте все ж таки витратимо трошки більше часу, тому що не так часто у нас замовляють проекти в сейсміці. Е, так, мені здається, Одеса. Там, де у нас такий цікавий проект був, специфічний. Так, да, тут у нас... А, Ізмаїл ще, да. Ну, Ізмаїл — це геть старий проект. А, тут монолітне у нас перекриття в Одесі. Я бачу. Де ж ми плити? Ні, ні, ось є плити. Ось давайте подивимось. Ось вузол у нас іде. І ось монолітний пояс обв'язочний, бачите, і оце от додаткове армування іде. Тобто оце от монолітна обв'язка, вона є обов'язкова. Так, тут не закриті штампики у мене, на жаль. Угу. Не покажу. Давайте Ізмаїл відкриємо, може. Просто, блін, об'єктів багато, друзі. Вибачайте, одразу так і не згадаєш. Давайте ка бе подивимось. Блін, тут теж штампик не закритий, зараза.
Так. А, блін, тут теж монолітне перекриття. А, вон частково є. Просто я не пам'ятаю, Галю, яка там сейсміка в Ізмаїлі була. Ладно, друзі, вибачте, я не буду на бліці шукати проекти. У нас є для цього тематичний вебінар, де я завчасно знаходжу проекти для того, щоб вам це показувати. Просто це ми витратимо дуже багато часу лазити по цим, цим проектам і шукати. Там штампики ще не закриті, не можна відкривати так просто. Тому вибачайте. Тобто нам треба обов'язково робити обв'язочний монолітний пояс в периметрі всіх плит перекриття і використовуються спеціальні плити П К для сейсміки з випусками арматури. Так, йдемо з вами далі.